Челсі Евертон 2-0. Спокійна перемога хлопців Енцо Марески. Це перша перемога Челсі після того, як вони перемогли Барселону на Стемфорд Брідж в матчі Ліги Чемпіонів 3-0. Спокійна перемога Челсі. Так, було момент у Евертона, так, були досить такі гарні моменти Евертона, щоб забити. Дюнсбері Холл до того моменту, як він зламався, були шанси у Ілімана Ндіая, Джека Гріліша. Дуже багато було шансів, щоб все ж таки забити один гол саме на Стемфорд Брідж. Але головна проблема цього Евертона те, що у Евертона немає топового та класного нападника. Барі, який був куплений в Вільяреала за 30 мільйонів, як би сказати, не відповідає тим критеріям справжнього форварда, який потрібен команді, яка претендує на зону Єврокубків. Тому що перед сезоном власники Евертона казали, що в планах у Девіда Мойєса потрапити в зону Єврокубків, тобто там Лігу конференції, наприклад, або Лігу Європи. Але з такими нападниками, як Бето та Барі, який був куплений саме у Вільяреала, я не думаю, що можна потрапити з такими цілями, з такими гольовими здобутками цих форвардів саме в зону Єврокубків. Я б сказав, це неможливо. І в цьому ось і полягає головна проблема саме Евертона. Тому що весь креатив йде і через Ндіая, Ндіая прикривають, все йде через Гріліша. Гріліш так може витягнути на своєму креативі, так може витягнути на своїх якихось таких скілах, але проти хорошої та конструктивної команди, яка буде грати від оборони, яка буде пограти персонально по цим гравцям, у Евертона, звичайно, дуже багато є проблем. І в цьому матчі також було проблеми, тому що проти Джека Гріліша грав персонально Гюсто, а проти Ндіая грав Кукурелі. І ми бачимо, що цих гравців там так перші там 25-30 хвилин, так Евертон досить таки гарно атакував, досить таки гарно була кількість моментів у Евертона, але після цього я Евертон не побачив. Челсі досить таки непогано себе проявив в цьому матчі. Кол Палмер вийшов в основі, Кол Палмер забив, додав трішки креативу в грі цього Челсі, або, як би сказати, всі гравці від Енцо Марески трішки роботизовані. Йди туди, йди сюди, прямо, ліво, як роботи рухаються. А Кол Палмер, як я казав, що він додає трішки хаосу в цих схемах від Енцо Марески, і саме його там розрізний пас, саме його забігання за спину Гує, пас на Гюсто, Гюсто так гарно віддав пас на Палмера, Палмер 1-0, потім досить таки гарний забіг Нето, який випередив Миколенка, прострілив, Гюсто забіг 2-0. Спокійно, Челсі довело цей рахунок до кінця цього матчу. Не